Всім доброго зимового вечора. Це нове відео. Нарешті, нарешті нове відео. Там були свята, новорічні, різдвяні свята. Сподіваюсь, у вас вони пройшли дуже гарно. Ох, довго-довго не було нового відео, але воно нарешті є. Багато хто з новачків не знає, яку ж йому машину обрати на своєму нелегкому шляху в нашому штаті. Зараз я вам розкажу, яку от найкращу машинку, будучи з невеликою кількістю грошей на початку, ви можете собі купити, і як взагалі я б вам рекомендував би розвиватися в плані, ну, власного автомобіля, автотранспорту.
Ой, вибачаю, що перервав ваш перегляд, але ви бачили, скільки вас? сто п'ятдесят п'ять! І з кожним днем вас все більше і більше, не здивуюсь, якщо вже більше. А перегляди? На першому відео скоро стукне п'ять тисяч! Завдяки вам у нас з'явився промокод. Використовуйте його в грі для отримання бонусів. Я ще декілька разів нагадаю вам про нього на протязі відео. Ну, все, не буду затягувати, приємного перегляду.
Е, ну що ж, для початку треба от нам оприділитися, ким ми будемо по життю. У вас є декілька варіантів, ким ви можете бути. Ви можете бути бандитом, піти в гетто, в одну із банд. От, Марабунта Гранде, там Блудс, Вагос, Баласи. І все. <clears throat> Дальше. Ви можете вступити в мафію, от в польську, в якудзу, в одеську і в ЛКНчиків. Мощна мафія. Мощна. Якщо ви хочете от бути простим бандитом, да, у вас буде одна машина. Ну, вона у вас може і не буде. Це чисто моя рекомендація. Ви можете піти в державні структури. В Ел Ес Пе Де, там, не знаю, в ФІБи. ФІБи, звісно, ви вряд ли підете сразу, будучи новачком. Скоріше за все, в Ел Ес Пе Де ви підете або в Є Ем Ес. Ну, якщо ви держслужбовця обрали шлях, то, не знаю, машину взагалі не дуже вам буде треба, того що там дуже багато є машин фракційних, які ви будете ча-, частіше використовувати. Вам машина може тільки знадо-, знадобитися, щоб так от чисто просто їздить по місту, там, е, свої якісь невеликі справи вирішувати, просто там покататися, почилить, і про це ми ще згадаємо далі. Також ви можете стати просто людиною, яка фармить гроші, заробляє просто на тому, що там ловить рибку, на-, наприклад, або там на фермі працює. На початкових роботах навряд хтось буде працювати. Ну, в принципі, в принципі, в нашому штаті поки немає інших шляхів, якими б ви могли піти. Тому я бачу тільки ці три, і для кожного з них я вам порекомендую особисто від себе найкращий транспорт для того, щоб вам було зручно, комфортно переміщатися по нашому чудовому зимовому штату Лос-Сантос.
Так, отут у нас на карті продаються мотоцикли. Якщо вам машина треба, ну, не знаю, вам нравляться мотоцикли, і машина вам не треба якась, щоб там складати свої речі, чи там вам треба більш-менш швидко пересуватися по штату, вам подобаються мотоцикли, то найкращим варіантом тут з мотоциклів буде оцей от мотоциклік. Під час вибору оцього мотоцикла дуже-дуже треба добре підібрати колір. От там собі поклацайте, який вам подобається варіант. Ну, такий патріотичний, непоганий. Отакий теж непоганий. Ну, мені жовтенький нравиться. От ви собі поклацайте, того що для таких мотоциклів вже не буде, е, як воно правильно називається, ну ви не зможете його більше перефарбувати. Він от, як ви виберете отакого, наприклад, купите все, він буде тільки такий. О, цей мотоцикл за свою ціну, він так непогано досить їде, дуже такий швиденький. Він не фетешиться, на нього не можна встановити ні турбо, ні гальма, там нічого такого. Щоб швидше їхати, просто нажимаємо контрол, стаємо на заднє колесо і розвиваємо велику швидкість. От він їде сто дев'яносто п'ять до двохсот його можна розігнати спокійно, він такий більш-менш стабільний, повертає непогано. Хороший мотоцикл за свої невеликі гроші, добре повертається, тормозить. Я б сказав, це найкращий вообще мотоцикл для того, щоб просто купити і щоб їздити на ньому як новачок. Якщо вам просто там подобаються мотоцикли, ви прям любитель, якийсь байкер, то можете собі тут полистати і пошукати, і купити будь-який, но оцей Shih Tzu Hakuchou — це самий-самий класний мотоцикл за от нещасних там сорок тисяч. Ці гроші взагалі можна заробити. Ну, в банді їх можна заробити за, за дві години можна заробити, якщо ви подивитесь моє відео саме перше, там все розказано більш-менш до толку. Е, ще з мотоциклів уже на майбутнє, от тут в кінці є дорогі мотоцикли. Оці, до речі, не користуються популярністю, я ніколи їх не бачив. Оці досить непогані мотоцикли, оці чотири. Оцей, не знаю, на нього нічого не скажу. Оцей досить непоганий, він є у мого друга, я на ньому їздив, катався, він класний. І от, оце, звісно, я не знаю, ну, чи стоїть він оці гроші. Це вже коли ви будете прям чувствувати, що мотоцикл це от ваше, тоді можете їх купити. Но для початку вам би краще машинку купити. От для того, коли ви в банді, мотоцикл досить непоганий, того що вам треба буде їздити по місту, бути динамічним, ви можете ж розвозити ті самі закладочки, на мотоциклі це просто кайф робити, а фракційний не завжди доступний. Але тоді вам не треба буде не забувати, що треба ще й сумку мати, бо мотоцикла, на жаль, нема багажника в цього дешевого. Так, що до машинок, що до машинок, дивіться. Отут на карті у нас знаходиться стайлінг, не стайлінг, автосалон для дешевих автомобілів, для таких людей, які тільки недавно от залетіли в штат, яких за своїми плечима нічого немає.
Підходимо до цього консультанта теж.
Доброго дня.
Дивимося нього машинки. Ні в якому разі я вам не рекомендую купляти от оці машини, оці, оці. Я не знаю. Вони... Оцю вже, кстати, можна купляти, но теж. Сама краща машина на цій планеті — це от оця машина для новичків, це найкращий варіант. Це просто найідеальніша для вас машина. Вам не дуже тяжко буде заробити оці двадцять чотири тисячі, якщо ви ведете там якийсь промокод, якщо там поф-, пофармите, там, не знаю, на якійсь там лісопилці, там на фермі, там чуть-чуть побігаєте, то ви можете собі спокійно за двадцять тисяч дозволити оцю замечательну машину. Які в неї плюси? Вона досить непогано їде, в неї найбільший багажник. Він сто двадцять кілограм і сорок слотів має. Це просто найбільший багажник. Ну, є такі самі багажники, звісно ж, по сорок слотів і по сто двадцять кілограм, але там уже ціна, ціна набагато більша, зараз вам покажу. Сама ідеальна машина, цей Пікадор називається. Це вам машина оця, кращої не знайдете для початку. Ви можете її використовувати як свій особистий склад. Ну, я собі купив оцю машинку для складу, в неї, бачите, теж сорок слотів, а от вага вісімдесят п'ять кілограмів. Вот, отаку. Того, що я в неї можу складати собі зброю, там карабіни, калаші, там отакі всякі, от, от это, ну ви поняли, ігрушки. І мені, в принципі, хватає. Так, ну ця машина, до речі, я не знаю, що популярністю не користується, вона теж досить непогана. Похожа на, на цю, як вона називається? На шестерочку, вроді би. Чи не, що вона похожа на дев'яточку? Хрен не знаю. Так, зараз знайду, бо я в цих машинах не особо орієнтуюсь. Ця машина також не користується великою популярністю, але я знаю, що вона досить непогано таки їде, коли вона фетешна. Ну, але все-таки купляти її не рекомендую, краще купити Пікадор і от користуватися Пікадорчиком. От, ви можете побачити машину, яка коштує от сто п'ятдесят тисяч, вона їде приблизно так же само, як і цей наш Пікадор. В неї багажник теж сто двадцять і сорок. Вона нічим взагалі не краща, чим Пікадор. Абсолютно нічим, просто вона іншого вигляду, більша така от, не знаю, може комусь більше просто подобається. Ну, не знаю, мені здається, що краще купити Пікадор за тридцять тисяч там, чи двадцять сім, чим от переплачувати отакі гроші. Ну, також от така сама машина, там ще більше коштує. І от він, Хаммер, Патріот, майже двісті тисяч. Чисто, якщо комусь подобається, можете взяти, ну, я не рекомендую ні в якому разі. Дуже багато хто рекомендує цю машину для рибаків, того що вона от має цілих двісті кілограм, і ви можете туди складувати рибку свою у цю машину. Но також Я б не рекомендував цю машину вибирати, пояснюю чого. Вона дуже повільно їде, вона стоїть вісімдесят тисяч. І я навряд чи думаю, що хтось стоїть, ловить рибу стільки часу, що може запакувати цілих двісті кілограм. Я не знаю, ну якщо є такі люди, ну тоді ця машина вам підходить. Але я, наприклад, не можу цих двісті кілограм от стоять, чисто ловить ту рибу. Для мене це взагалі нереально. Це десь годин п'ять треба витратити, щоб повністю забити цей багажник машини. Пікадора, думаю, взагалі з головою хватить. Там, не знаю, як це цю рибу треба любити, щоб двісті кілограм запакувати. Ну, якщо ви прям любитель, то можете. І бачите, ця машина, от в неї є двері, но тут ніхто не сидить, вона двохмісна. А Пікадор теж двохмісний, да. Так, якщо вам більше подобаються швидкі автомобілі, щоб, не знаю, робити якісь пограби будинків, там, ну, щось швидко передвігатися, там, так от, то можете взяти Карін Султан. Но його не купляйте ніколи в салоні. Я вам покажу, де можна знайти автомобілі по дуже такій непоганій ціні. От ця машина дуже підходить новачкам, вона більш-менш так непогано виглядає, похожа на якогось Субаріка чи на щось таке от корейське, японське, непонятне. Вона дуже так добре їде, тримається на дорозі, приємний в неї вигляд, фари такі цікаві. От можете підзаробити грошенят і після Пікадора от взяти собі цю машину, якщо ви без машини прям не можете жити. Да. Досить таки непоганий автомобільчик. Ви можете його купити як і будучи в банді, так само і в гос-структурі, щоб просто їздити, якщо вам треба просто їздити. Так, де взагалі можна купити автомобіль? Отут у нас, бачите, є ринок автомобілів. Там збираються бариги, автолюбителі, всі оці люди, які хочуть заробити на перепродажі автомобілів. Там часто вони користуються тим, що от люди не знають, які ціни на авто, і там чуть-чуть наварюються на них. Ну, в залежності від того, які машини продають. Хтось продає там оці султанчики, пікадорчики і такі недорогі машини, Audi, там B M W, Мерседеси. А хтось уже барижить конкретними машинами, всякими Астон Мартінами і тому подобне. Так, от ми під'їжджаємо на авторинок. Тут не завжди є багато людей, але все-таки машинки тут продаються. От тут, бачите, стоять машини, тут сидять люди, вони виставляють свої автомобілі, ви можете підійти тут, поспілкуватися з людьми. Боже, боже. Вони вам розкажуть, впарять, обмануть вас і нічого з цього доброго не буде, але все-таки ви можете попробувати поспілкуватися з ними.
Може, хтось вам щось і годне скаже. Ну, чим більше часу ви проведете там, тим більше ви будете розуміти, скільки коштує та чи інша машина, того що ж ви будете підходити до одного, питати, скільки вона стоїть, до іншого, він там буде вам щось розказувати, які в неї плюси, мінуси, але поки не попробуєте самі, то я вам не рекомендую комусь так на словах вірити. Так, наступне. Ви можете купити собі досить такі недорогі автомобілі от в цьому автосалоні. Ну, я не рекомендую вам взагалі їх купляти, ці машини з автосалону. Їх можна буде знайти на торговій площадочці. Вона у нас знаходиться в Діскорді. Вона знаходиться в Діскорді, от вона виглядає отак. От ми заходимо на офіційний Nexus чат, заходимо в соціальні, і от сразу у нас перший, перше посилання на Nexus Roleplay Shop. Ви тут переходите, з'являєтесь от в магазинчику цьому, вибираєте отут транспорт, і отут собі листаєте, дивитесь ціни, дивитесь автомобілі, їх тут дуже багато, от, різні машини. Ви можете поїхати в автосалон, подивитися, чи вам вона подобається, покрутити цю машину, подивитися на картинках, договоритися з людиною, приїхати, там навіть покататися на ній дадуть. І от потім вже собі вирішите, чи купляти її, чи ні. Я зараз там ще чуть розкажу, що там можна вибрати. Е, якщо вас конкретна машина цікавить, от хтось Фінік продає, і ви більш-менш розбираєтесь в машинах, просто в пошуку пишете назву автомобіля, там, наприклад, я не знаю, напишемо Mazda. І от вам знаходить Mazda ем ікс п'ять, і от картинка. І ви собі шукаєте, от тут Mazda ар ікс сім, і от людина продає. Якщо вас цікавить конкретна якась ціна, допустим, ви можете написати, от у вас є вісімсот тисяч, пишете вісімсот ка, отак от, от вісімсот ка написали, нажали Enter, подивилися, і от вам тут теж всі машини, які хто за вісімсот ка продає. Ну і думаю, що можете ще там вторгувати невелику кількість, тисяч двадцять, там тридцять, як пощастить. Будучи в держслужбі, думаю, вам буде машина Пікадор слугувати як особистий шкафчик. Якщо хочете більш-менш передвигатися по штату, так, то можете купити собі Карін Султан. Ну, а якщо ви вже там побудете більше часу, ви можете собі дозволити якусь більш-менш нормальну машину, то у нас на нашому штаті є декілька варіантів. Є, звісно, любителі класики всякої, там, всяких стареньких мустангів, доджів і так далі. Ці машини будуть дуже дорого коштувати. І, звісно ж, у нас тут є такі люди, які люблять конкретні машинки. Хтось любить японців, хтось любить німців, хтось там любить французів, їх тут, кстати, дуже мало. Італіяшок хтось любить, як я, наприклад. І є у нас дріфт-корчики, дріфт-корчики. Перший дріфт-корч Toyota Sprinter Trueno ей вісімдесят шість.
Взагалі чудова машина. Який в неї є ще прикольний прикольчик. Це бачите, які в неї фари, вони відкриваються. Це, блін, вообще круто. Це так круто, так футуристично. Вони такі красиві, жалко, що вони б'ються. Ця машина, бачите, вона праворульна. Дивіться, як, бачите, як вона ходить. Просто боком їде, вообще, просто капець. Якщо ви любите дріфтувати, це просто крутейша машина. Вона стоїть, там, бачили, сто п'ятдесят чотири тисячі. На неї є там невеликий тюнінг. Ну, взагалі, тачечка супер, бомбезна. Якщо любите подріфтувати, на чилі поїздить, покайфувати ввечері, там, під фонк. Ой, ця тачка вам вообще понравиться. Зайде, я вам кажу. Бачите, який в неї виворот передніх коліс. Взагалі суперська машина. Далі, Toyota Chaser, теж дріфт корч, теж дріфт корч. Бачите, які там сідушечки в неї. Так же само, якщо любите на чилі покайфувати, просто поїздить, купляєте цю машину, вона там фетешиться взагалі за копієчки. Їде боком, вообще супер. Їдете по дорозі, кайфуєте. Просто кайф, просто кайф. Це для тих, хто любить подріфтувати, почилить, на розслабоні поїздить. Subaru Impreza. Машина, яка от із реального світу і щось схоже на нашого султанчика. Дуже така динамічна, хороша машинка, вона вам дуже понравиться, вона швидко їздить, в неї там приємний багажничок, вона якраз на бюджет новачка, ну вже не геть новачка, такого вже людини, яка от вже оприділилась в своєму житті, знає, ким вона хоче бути. Це дуже така класненька машина, ви її собі можете взяти, дуже довго на ній будете їздити, бо вона така приємна в управлінні, дуже гарна на вигляд. Їх не тяжко знайти, їх дуже багато на ринку. Взагалі, машина теж для початківця майже ідеальна. Гарно їде, недорого стоїть, все для вас. Машинка Honda S дві тисячі. Я б її не рекомендував вам купляти, вона мені особисто не подобається як на вигляд, так і взагалі ні, ні в якому цьому. Вона, бачите, не дріфтує взагалі, в неї поворот колес маленький. Хоча це Honda у нас, могли б щось і теж їй зробити прикольне, там хоча б через тюнінг. Вона у нас всього-навсього двохмісна, їде вона не дуже швидко, і взагалі вона мені не дуже подобається, але їх дуже легко знайти на ринку. Того ви, якщо вибираєте між Субаріком і машиною, яка десь в цій ціновій категорії, можете вибрати ще Honda. Її досить таки легко знайти, і вона більш-менш теж вам буде нормальна, щоб просто возити самого себе.
Jeep Rubicon. Досить таки непогана машина, дуже жалко, що вона всього-навсього двохмісна. В неї непоганий багажник, вона досить таки швидко їздить, гарно дуже виглядає. Раніше у нас був soft drive, можливо, його вернуть, коли перероблять. Того ця машина буде вообще суперська в плані того, що на ній, на ній можна буде їхати по бездоріжжю і не боятися, що у вас лопнуть колеса. Ну, зараз soft drive прибрали, бо через нього там деякі неполадки з сервером, то, в принципі, це вже не є для нас якимось таким плюсом. Але ця машинка досить таки непогана, і якщо вам вона подобається на вигляд, ви любите джипи, то це самий дешевий джипчик, такий, який має гарний вигляд, непоганий багажник, добре їде, от він вартий вашої уваги, можете на нього придивлятися. Toyota Camry дешевий варіант, це вже чисто, якщо ви любите японську класику, то можете її взяти. Ну, я вам серйозно кажу, вона програє Субаріку навіть по тому ціна якість, якщо ви розумієте про що. Якщо у вас гроші є, можете собі дозволити, то чому би не купити цю чудову машинку. Але вона теж не дріфтує, багажник у неї там не особо сильно якийсь великий, звичайненький. Чотири людини, так само як і в Субаріка. Ну, це вже якщо у вас є гроші. Mazda R X сім. У неї так же само відкриваються наші чудесні фари. Просто, ох, боже, який це кайф. Просто подивіться на це. У неї правий руль, вона двохмісна, і вона теж у нас більш-менш дріфтує, але, ну, так собі. Хіба через ручник, і там треба вже сильно якось вивертати, щось там викручувати з неї. Це не чейзер і не Труено, на який просто кайфуєш і їдеш, насолоджуєшся дріфтом. Тут уже треба буде постаратися, фетешить і щось спробувати. Але досить таки непогана машина, якщо вам нравиться Mazda, то теж можете її купити. Ну, все-таки пам'ятайте, що от всі машини, які будуть, просто порівнюйте їх із Субаріком. Чи вартують вони ваших грошей, чи набагато більше вони вам подобаються по візуальній частині, там, бо багато хто є шанувальником тої чи іншої машини і от вибирає не там по швидкості багажнику і так далі, а просто вибирає по тому, що йому подобається. Просто чудесна машина Audi A шість D три. Просто чудовий автомобіль, дуже добре їде, чотирьохмісний, має непоганий багажник, бачите, входить нормально от на розворот. Мені вона дуже сильно подобається візуально. Це Audi, я люблю німецькі автомобілі.
Якщо вам теж нравиться, можете її сміло купляти. Її не важко знайти на ринку. Вона дуже популярна, того що колись, колись був час. Ні, це не ця Audi випадала з кейсика, на, на, це не ця. Ну, все одно їх дуже-дуже багато на ринку. Ну, як дуже-дуже багато, у нас ринок не такий вже й великий. Але порівняно з іншими автомобілями вона користується популярністю, її потім не буде проблемно продати. Вона дуже гарно виглядає, у неї є там який-не-який тюнінг приємненький. Skyline, куди ж без Skyline? Він у нас тут дуже дешево коштує. ар тридцять чотири Skyline. Він у нас єдинственний з цей, з серії R. Є джі ті ар, но він дуже-дуже рідкісний, його отримати вже нереально, там він за деякі призи, е, по конкурсах вигравався, він ексклюзивний, стоїть дуже багато грошей, і є тільки оцей от ар тридцять чотири Skyline. Е, з Форсажа він вроді би до нас прикочував, дуже популярна машина серед молоді і джі ем ді тусовки, але вона, на жаль, не дріфтує так круто, як хотілося б. Ну, у нас просто немає кастомізації під дріфт, не можна з любої машини зробити дріфтову, але якщо вам нравиться Nissan, можете собі купити, на неї досить таки великий там є тюнінг, можна і присобачити різні там, е, передні бампера, задні спойлери, там, зробити з нього монстра, дракона, там, не знаю, це вже на ваш розсуд. Їде вона дуже швидко, там, до двохсот дев'яноста, здається, розганяється, швид-, швидко їздить. Здається, вона найшвидша машина колись була. Зараз не знаю, чи вона так і залишилась. Ну, із сегменту недорогих. От. Можете теж подивитися, якщо вам вона подобається, то можете сміло брати її. Конкурент Skyline, звісно ж, Supra. В своєму унікальному корпусі в реальному житті знайти такі взагалі нереально, того що всі ці машини де обмотані об стовп. Вони ж настільки круті, вони дерзкі, резкі, ганяють. Ой, на ній їздить просто круто. На неї, якщо там поставить турбо, двигатель і всі ці діла, у неї міняється трошечки звук, він такий стає приглушений, кайфовий. На цій машині кайф їздить просто. Вона суперська, мені вона подобається. Toyota Supra — це прям капець. Якби я вибирав між Skyline і Supra, я б, звісно, вибрав Supra. Ну це вже теж, це ви визначаєте самі, яка машина вам більше подобається візуально. Supra їде приблизно з такою ж самою швидкістю, як і Skyline. Не знаю, вона там може чуть-чуть йому програє, може чуть-чуть виграє, я вже не пам'ятаю, бо дуже давно на цих машинках їздив, дуже прям давно, того не підкажу вам. Так, ну коли ви вже будете в Е М С довго працювати, десь місяць, у вас будуть точно сто тисяч мільярд процентів гроші на такі автомобілі, як Таурек, де він, де він, де він, малиш, Брабус, вот він. І Toyota Prado. Це у нас джипіки вже круті, мощні. І ви можете між ними там собі вибрати, який вам подобається. От, більше, якщо ви любитель джипчиків, і купити. І ікс п'ять. ікс п'ять теж з тої самої цінової категорії, що ем ел Brabus, тут уже йде війна бі ем дабл ю і Mercedes, там воно далі так же само буде. Із дешевих там тільки Volkswagen Touareg. Він мені дуже подобається, я б рекомендував його, звісно. Ну, але моя перша машина була оця, я її купив за перші гроші. Того, що я собі машину взагалі не купляв, мені Пікадор не треба був як склад, і взагалі я пересувався по штату дуже мало. Колись ще можна було скутер брати на будь-якому рівні, мені хватало цього. А взагалі я фармив тим, що брав машину в оренду і просто катав ограбки. Я там за декілька днів буквально нафармив от на Mercedes ем ел Brabus. В принципі, у мене все. Я розказав вам про більш-менш недорогі автомобілі, які ви можете собі купити за таку непогану ціну. Їздить на них. Кожен автомобіль заточений під ту чи іншу функцію. І ви, якщо їх купите, зможете собі вже нормально кайфувати в нашому штаті. Будете там, не знаю, на пікадорах і джипах там рибку возити, якщо вам кайфово, або возить зброю, якщо ви там любитель позайматися перекупкою всяких таких ділішок. На мотоциклах і бистрих оцих всяких е, субаріках, султанах, нісанах, супрах можете розвозити закладки або грабувати будинки. Будучи там мафією, ви ж теж, кажу, можете продавати оці зброю, то вам треба буде більш за все пікадор або якийсь внедорожничок. Ну, в принципі, все це нагадую вам, що просто чисто суб'єктивно моя думка. Я на цьому сервері вже в цьому штаті, штаті, о, Ніко Белік, не откатуй! І от це чисто мої такі от суб'єктивні пропозиції щодо автомобілів, які ви можете собі дозволити. Якщо у вас буде бюджет і ви задастесь питанням, який автомобіль собі купити, то я вам дав свою пораду. Ви можете до неї не дослухатися, це ваше право, все залишається, звісно, таки ж за вами. Ви самі собі хазяїн, можете сразу собі купити Lamborghini, Ferrari або, не знаю, Rolls-Royce, який у нас є на сервері, він один. Я б його хотів купити, кстати. Да. Свяжіться зі мною. Все, всім дякую за перегляд. Надіюсь, що активність буде така ж, як вона і була. Більш-менш стабільна. Все, що ж, пора вже прощатися, скільки можна прощатися, да. Не забувайте, не забувайте вступати в Марабунта Гранде, ем джі тринадцять, тринадцятий район. Самые грозные бандиты, звірі, Просто мощніші. тринадцять — це середній возраст цих бандитів. Тут просто убійці, я вам кажу. Я вам кажу. У нас було аж три квадрата. Отак от. Чик. І ми їх проіграли, бо нас просто вже задовбали ці влагоси, на яких ми колись стояли. От бачите, які вони стали мощні з тих моментів, як ми, як ми звідти ушли, як оставили їх самими сильними, так вони до сих пор і остаються самими сильними. Ще з наших часів. З того часу не здають позиції. Це, звісно, не тільки наша заслуга, а й тих лідерів, які там стояли. Там були такі непогані сім'ї, зараз там нормальні ребята стоять, ще б вони висирали поменше і всякого такого говорили, то взагалі б ціни б їм не було. Можете вступити у Блудс, там теж такі хороші парні, ну, це все, реклама не в ту сторону. Все, все, всім до побачення, всім, не знаю, гарного настрою, приємного вечора, дня, ранку, добрий ранок, там, смачного, хто тільки не додумався поїсти собі, зробить. Все, всіх був радий бачити на своєму каналі. Всіх поцьомав, всім пока, всім пока. На чапалаха тобі, щоб не втикав.